Кремль активно готує сценарій завершення війни проти України, який може бути реалізований вже найближчими місяцями. За даними джерел видання Bild, економічні труднощі та міжнародний тиск змушують російську владу шукати шляхи до припинення війни. Ключовим фактором стали економічні проблеми в Росії, стрімке зростання цін на продукти харчування, падіння рубля та прогноз ВВП лише на 1% у 2025 році. Попри мобілізацію оборонної промисловості, економічний спад неможливо компенсувати. Крім того, у Кремлі вже йдуть обговорення майбутнього після війни, включаючи підготовку до виборів у 2026 році. Водночас обраний президент США Дональд Трамп заявив, що завершення війни є його пріоритетом. За словами Володимира Зеленського, Трамп готовий зустрітися з ним одразу після інавгурації. Також нагадую, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган назвав кінець війни в Україні пріоритетом і для себе для 2025 року. У відеозверненні він підкреслив, що Стамбул готовий стати майданчиком для справедливого миру між сусідніми державами. Тим часом російський телеграм-канал «Генерал СВР» повідомляє про роль Сергія Кирієнка, заступника голови адміністрації президента РФ, у налагодженні контактів між Владіміром Путіним та американським мільярдером Ілоном Маском. Маск, за інформацією джерела, неодноразово консультувався із Кремлем щодо міжнародної політики, а його зв'язки з Дональдом Трампом можуть мати важливе значення для майбутніх перемовин. Попри різні ініціативи, аналітики обережно оцінюють перспективи завершення війни. Так, Едгар Беллоу із бізнес-школи Неома вважає, що найвірогіднішим сценарієм є заморожений конфлікт із періодичними сутичками. Юрій Боєчко, очільник благодійної організації «Надія для України», переконаний, що справжньої мирної угоди Росія не укладе, і навіть короткочасне припинення бойових дій може супроводжуватись високими ризиками ескалації. Хоча війна навряд чи завершиться найближчим часом, 2025 рік може стати ключовим для нових домовленостей, які визначатимуть подальший перебіг подій. Гарячі переговори та прогнози щодо війни в Україні. Чи настане мир у 2025 році? Британський журналіст Айвор Беннет припускає, що Кремль прагнутиме завершити переговори до 9 травня 2025-го. Ця дата збігається із 80-річчям перемоги СРСР над нацистською Німеччиною, що, за його словами, дозволило б Росії подати навіть частковий компроміс як перемогу. Водночас економічні проблеми РФ, включно з інфляцією та падінням рубля, створюють серйозні внутрішні виклики для режиму Путіна.
Тим часом політ російського спецборту Іл-96 до США викликав хвилю спекуляцій. Попри заяви МЗС Російської Федерації про дипломатичну ротацію, експерти, зокрема Валерій Чалий, припускають, що це може бути пов'язано із переговорами, можливо, за участі помічника Путіна Ніколая Патрушева. Його позиція в спецслужбах вважається навіть впливовішою за самого Путіна. Деякі американські джерела натякають, що обговорювалися можливі домовленості з командою Дональда Трампа. За версією журналіста Дмитра Гордона, начебто мала відбутися зустріч Трампа і Путіна, де планувалося обговорення миру, але вона зірвалася через відмову Кремля прийняти запропоновані умови. Основні позиції Росії – денацифікація та демілітаризація України, скасування санкцій, заборона вступу України до НАТО. Сполучені Штати своєю чергою, за даними експертів, виступають за створення демілітаризованої зони, поступове зняття санкцій і збереження позаблокового статусу України на 20 років. Трамп може погрожувати РФ жорсткішими санкціями і посиленням військової підтримки України. Аналітики Financial Times передбачають укладення мирової угоди у 2025 році, що, можливо, означатиме втрату частини українських територій. Однак глава ГУР Кирило Буданов оптимістично налаштований на події поточного року. Він вважає, що економічний стан федерації стане критичним, якщо війна не буде зупинена до середини року. Президент Туреччини Реджеп Ердоган визначив припинення конфлікту як один із пріоритетів своєї зовнішньої політики у 2025-му. Дональд Трамп, ймовірно, використає всі важелі, аби пришвидшити мирні переговори. Однак без підтримки союзників і врахування інтересів України це малоймовірно.
Глава російського МЗС Лавров відкрив плани Трампа щодо України. Ось днями в інтерв'ю своїм пропагандистським ЗМІ він заявив, що Москву дослівно не влаштовує розміщення миротворців в Україні. Путінський прихвостень, вкотре озвучуючи риторику РФ, сказав таке: нас, звичайно, не влаштовують пропозиції відкласти українське членство в НАТО на 20 років, що звучать від імені представників команди обраного президента США Дональда Трампа, а також введення в Україну миротворчого контингенту британських і європейських сил. Лавров ще заявив, що такі ініціативи не відповідають інтересам Росії та суперечать пропозиціям Путіна. Він підкреслив, що введення західних миротворців лише ускладнить ситуацію та не сприятиме досягненню миру. Наведу цитату. Якби у Вашингтоні дійсно хотіли покласти край конфлікту, то припинили б постачання зброї Києву, зажадали від своїх сателітів наслідувати приклад і наказали своїм київським маріонеткам припинити вогонь, відновити переговорний процес без жодних умов, скасувавши указ Зеленського про заборону самому собі перемовин із керівництвом Росії, заявив Лавров.
Щоднями у росЗМІ почало з'являтися все більше заголовків, що начебто МЗС РФ відкрито заявляє, що Росія відкрита до переговорів з Україною, але так, як же без усіляких але. Але договір має стати непорушним. Тим часом Трамп визнав, що його твердження завершити війну в Україні за 24 години є неможливим. Принаймні так стверджує голова парламентського комітету із зовнішньої політики Олександр Мережко після візиту до Вашингтона. А ось кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що для відправки миротворців до України потрібна згода Росії. Послухайте. Якщо буде досягнута мирна угода і Україна потребуватиме гарантій безпеки, то ми можемо обговорювати це лише за наявності чіткого мандату відповідно до міжнародного права. Наразі я його не бачу. Я хотів би, щоб такий мандат був наданий у консенсусі з Росією, а не в конфлікті. Мерц також заявив, що бойові дії в Україні дослівно дуже далекі від припинення вогню. А днями вже екс-канцлер ФНР Олаф Шольц у інтерв'ю німецькому виданню зазначив, що Трамп відмовився від України і що обраний президент США розуміє, зупинити війну можна лише тоді, коли Україна стане сильною. Трамп хоче припинення війни, і у мене склалося враження, що він так само, як і ми, переконаний, що це вдасться лише за умови, якщо Україна буде сильною у військовому плані. Всупереч деяким побоюванням, нам вдасться досягнути скоординованої політики щодо України між США та Європою, а також між США та Німеччиною, зазначив Шольц. Що ж, поки Трамп вимагає від європейських країн збільшення допомоги Україні, про це пише Вашингтон Пост. За інформацією видання, Трамп уже закликає країни Європи збільшити підтримку Україні, водночас сигналізуючи, що США, які досі залишаються ключовим партнером України у сфері безпеки, скоротять свої зобов'язання. У виданні також наголошують, що Україна вже третій рік поспіль зустрічає свята в умовах повномасштабної війни. Але обіцянки Трампа розпочати переговори для припинення війни змушують багатьох сумніватися, чи буде четвертий рік. Експерти Американського інституту вивчення війни вказують на те, що Путін відкинув пропозицію, яку розробляє команда новообраного президента США Дональда Трампа щодо можливого мирного плану. Аналітики зазначають, що Путін напряму відхилив пропозицію команди Трампа відкласти членство України в НАТО щонайменше на 10 років як умову припинення війни в Україні. Посол України в ООН Андрій Мельник в інтерв'ю Берлінер Моргенпост заявив, Україна для завершення війни з Росією погоджується на гарантії безпеки, не пов'язані з НАТО. Дослівно. Членство України в НАТО залишається на порядку денному. Проте питання про гарантії безпеки має для нас центральне значення як тимчасове рішення. Але це має виходити за межі суто політичних обіцянок, подібних до Будапештського меморандуму 1994 року. Наші партнери повинні ретельно зафіксувати військові кошти, які вони використовуватимуть для захисту України, якщо Росія знову нападе на неї.
За словами Мельника, такі так звані тимчасові угоди можуть стати частиною можливого великого мирного договору з Росією. А що Росія? Та за даними джерел фінської газети Ілталехті, в альянсі РФ відпрацьовує напад на Фінляндію та інші країни східної сторони НАТО – Литву, Латвію, Естонію та Норвегію. За їхніми оцінками, у Путіна в планах відновити всі свої історичні території, а саме кордони Туркуського миру 1743 року до річки Кюмійокі. Високопосадовець НАТО Джеймс Апатурай для Sky News зазначив, що існує реальна можливість того, що гібридна атака Росії на НАТО, наприклад, диверсія або підпал, призведе до значних втрат. За останні 3 роки значно зросла кількість так званих кінетичних дій: перерізання підводних кабелів, диверсії проти будівель і закладання запалювальних пристроїв у вантаж літаків. Ми точно можемо нарахувати десятки, до 100 точно, але є ще багато зірваних змов, заявив Апатурай. Наразі Альянс оновлює свою стратегію щодо стримання та відповіді на такі загрози. Очікується, що вона має бути ухвалена на саміті в 2025 році. То чого слід очікувати цьому світу? Як ви думаєте? Любі глядачі, долучайтеся до обговорень у коментарях під цим відео, підпишіться на Фабрику новин і поставте лайк.